Так, доброго дня. Тихон. Тихона перевіряє. Ось скачав твій файл. Нажимаю його отак. Воно ось пише ОК. Я відкриваю ОК, і ось воно мені твоє креслення отак закодірувало. Класний код. Буду сидіти, як нічого буде робити, почитаю твій код. Ну, мені бажано креслення, щоб там було. Да? Ну, на, а этот прийшов же ж Тихон, твій этот самий. Е, пояснювальна записка прийшла, тільки ж дивися. В тебе варіант нуль тридцять два, да? А тут тридцять один стоїть. А тридцять один це твого брата. Так що ти ж, пожалуйста, розберися. Написано Тихон, а варіант е, тридцять, дивися, Кучинський Арсен тридцять перший, а тебе тридцять другий варіант, да? сорок п'ять сто п'ятнадцять, в тебе другий варіант. В общем, розбирайся з Арсеном. Який в тебе варіант. Ну, давай далі дивимося, зміст. Завдання. Де завдання? Ну, я так поняв, ви з одної. Тихон, ну, давай те саме. Тобто те саме, да? дев'ять груп, там все красиво, да? Ну, о, то есть оце, оце все. Давай, подивися, як в Арсена. Ой, Боже. Ти, ти теж якийсь, свер- а ти в- сверлильний верстат оце отакий придумав, да, собі? От. Ну, в тебе ж не те. Ну, це ти. Ну, це з минулого року, це другий якийсь курсовий. З минулого року. В общем, я дуже радий, що ти мені якийсь другий курсовий з минулого року. В общем, в цьому році зовсім все не так. Я надішлю. Подивися в Арсена, то есть оцей, оцей весь бред я смотреть не буду. Це курсовий минулого року. Ми в цьому році зовсім друге робимо. Тихо, зовсім друге. Я співчуваю, якщо ти ще за це гроші заплатив, да, то я тобі співчуваю. Расчёты там більш-менш хтось робить вам, я надіюсь, це ви робите, да, більш-менш нормально. Але оці всі шапки не те. Я зараз вам пришлю все-таки, як, в якому воно документі должно бути. Хоча я присилав К П, да? Пришлю і тоді все. Ну, креслення я ж не побачив. Ну, все, я не буду тратити час. Все.